Слава Ісусу Христу! І, браття, сестри, сьогодні Свята Церква шанує велике свято введення в храм Пречистої Діви Марії. В Євангелії ми про це не знаходили, нам говорить живе передання, апокрифи, про те, як в одних місцях написано трирічну, в других чотирирічну. Маленьку Марію батьки приводять до храму Єрусалиму, щоб віддати її на служіння Господу Богу, так як вони й були пообіцяли, коли були безплідні. І зустрічає первосвященик, і вона, піднімаючись маленька, ми всі знаємо, яка то за велика дитина в чотири роки, в три, тими п'ятнадцятьма сходинами, і входить в храм Господній, і він її вводить в святеє святих, де можна тільки бути раз у рік первосвященникові. В євреїв була тільки один храм, одна святиня, там в Єрусалимі на Соломоновій горі. Так як один Бог і один був храм. Навколо нього відбувалося все релігійне і, можна сказати, і політичне життя Ізраїля. Там був центр, там було все. Вони поклонялися Богу, приносили жертви, і один з таких великих доказів існування їхнього об'єкту поклоніння Господа Бога було скрижалі закону, тобто ті дві таблиці, які Господь передав Мойсеєві, манна, яку він її годував і підтримував як символ тої підтримки Божої в їхній подорожі, і був розквітлий жезл Арона, палиця, яка зацвіла, знаємо, з Євангелія <coughs> Старого Завіту. І Пречисту Діву Марію вводять в цей храм Святая Святих. Що для нас, сучасних людей, це свято сьогодні може сказати? Що ми можемо з нього почерпнути і що воно може нам дати для нашого духовного життя? Знаємо з історії, що цар Навуходоносор зруйнував був храм вщент, і пропали були ті ковчег завіту, пропали були ті таблиці, пропала манна і жезл Арона. Вони відбудовували храм, можна сказати, з нічого, бо він руйнував вщент, там нічого не лишилося, камінь на камені, як це вже стало традиційним висловлюватись, але тим не менше вони загубили отой такий видимий знак Божої присутності.
І бачимо, що Пречиста Діва Марія, залишаючись у храмі, є тим символом Божої присутності. Вона входить в храм, щоби там залишитись назавжди. І Бог ходить до неї, входить в її серце, що вона пізніше могла сказати: «Величай душе моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм». Вже тоді від неї починається творитися церква. Вже відтоді вона є символом започаткування, що Господь Бог зглянувся над своїм народом. Вона пізніше скаже своє таке фатальне історичне так, і до нас прийде Творець, щоби нас визволити від неволі диявола. Тому, дорогі, дуже є важливим тим моментом виховування дитини. На початках батьки дають їй все, стараються навчити того мінімума, а пізніше церква має допомогти дитині йти у то життя, яке не завжди буває легким. І вже тепер, оглядаючись назад, п'ятнадцять років служіння, я розумію, як є важливо виховувати дітей у тих засадах християнства. Бо дуже часто ми концентруємо на тому, що варто дитині дати освіту, воно є потрібне, що дитині варто дати ту матеріальну базу, мається на увазі будинок збудувати, якісь відповідні до того навіть самі гроші, щоб дитина мала той перший старт, щоб вона не мала того стресу, як це все заробити. І це потрібно і необхідне. Але інколи приходить якесь терпіння, і навіть будучи фінансово людина забезпечена, їй важко в тому житті борсатись, вона не може знайти опору, вона починає ходити туди-сюди, і вона не може знайти того, тої вісі, того центру, який дозволить їй у великій біді залишатися непорушною, не впасти у розпач. І це є Господь Бог. Але щоби дитина, людина пізніше доросла знала про це, це повинні батьки не тільки навчити, показуючи пальцем в книжці, але і своїм життям, прикладом показати. Тому, дорогі, виховування дітей – це є дуже важливий процес, це є банальні слова, але тим не менше ми відповідальні за тих, кого ми народили, виховали, як вони пізніше будуть жити. Адже ж наша дитина, йдучи, вона одружується з іншою такою дитиною, за які батьки переживають, і вони починають будувати нове життя. І коли наша дитина погано вихована, вона може, так би мовити, спортити, може і іншій дитині долю. Це загальновідомі речі, я нічого нового не відкриваю, але просто заставляю на ті самі речі подивитися зі сторони іншими очима. І тому тим прикладом Пречистої Діви Марії лишається її служіння і служіння Господу Богу від маленької. І просім її, щоб нас Святий Дух торкнувся сердець і дозволив війти в нас, і щоб ми завжди залишалися з Господом Богом. Так як Пречиста Діва Марія повністю віддалася Божій волі, Божому провидінню, так і ми в нашому житті, незважаючи на ту хворобу, на ту жахливу війну, яка не має аналогів, можна сказати, останні сотні років такого жахіття не було, ми повинні розуміти, що це життя ми тим не менше є, подорожуючи, наш де Царство Небесне. І ніяка війна, навіть ті, що хочуть відняти нам життя, вони не можуть відібрати самого головного нашої душі. А нашу душу, нашу душу може знищити тяжкий гріх, який ми добровільно і свідомо можемо чинити. Тому, дорогі, нехай той стрес тої маленької Марії в чотири роки, коли її лишили в храмі, там зовсім були інші люди, які їй невідомі, серйозні старці, первосвященники. Звісно, дитина мала велике пережиття, коли вона лишилася одна. І це не був дитячий садок, коли батьки її увечері забирали додому, і лишили там одну. І нехай оці перші переживання Пречистої Діви Марії нам нагадують, що це все ради нашого спасіння. Він не пожалів свою матір, але ради того, щоб ми визволилися від гріха. Тому нехай ніколи той тяжкий гріх не запанує в наших серцях. І нехай введення Пречистої Діви Марії уведе в наше серце її і самого Господа Бога, і щоб вже ніхто й ніколи нас від Нього не відлучив. Слава Ісусу Христу!